Добрий день, вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. А, що у нас є? У нас знову є масив девелоперів, а, який нібито зареєструвався на вечірку. Ну і потрібно знайти першого девелопера, саме Python девелопера, який зареєструвався на цю вечірку. Якщо в нас такий девелопер є, то потрібно повернути строку з певною кількістю даних, а саме його ім'ям і країною, де він мешкає. От. Якщо ми такого девелопера не знайшли, то потрібно повернути іншу строку. Та й все. Я пропоную зробити два варіанти. Перший за допомогою фільтра, а другий за допомогою методу find. Ну, поїхали. Я спочатку пропоную зробити а, константу Python developer, наприклад. Python dev, беремо наших девелоперів, це у нас list, фільтруємо. Тут у нас developer, developer. Ну і можемо прямо звідси взяти, щоб нічого не плутати. А, так, будемо фільтрувати по мові програмування. Ось так, який строго дорівнює Python. І тут у нас буде або пустий масив, або певна кількість Python девелоперів. От, і можна зробити тут тепер таку перевірку. То, а, так, якщо в нас тут крапка length більше нуля, то якщо в нас хтось щось є, тоді ми робимо, повертаємо одразу строку, можемо зробити темплейтом. А, так, ось так. І нам потрібно перший. Навіть якщо він один, ми просто повертаємо перший. І крапка, там потрібно повернути first name. Ось так. First name. Далі. Давайте ми це скопіюємо, щоб не тратити час. А, далі кома, і там ще було country. Country, тобто де він мешкає. Ось так. Повернули. А інакше, якщо у нас девелопера нема на нашій вечірці, тоді return. Так, тут строка. Ось цю строку. Повертаємо. Начебто все. Перевіряємо. І воно працює. Temp. Ну і також працює. Добре. Давайте тепер спробуємо зробити за допомогою методу find. Метод find насправді буде тут більш доцільний. Чому? Тому що find Знаходить елемент, тобто він проходиться по масиву, і коли він знаходить той, той елемент, котрий ми будемо шукати, він його повертає і далі вже не, не проходиться по всьому масиву. Тобто йому не, не потрібно робити е, перебір е, всіх елементів масиву, а тільки тоді, коли він щось знайшов. От. Тому це буде е, варіант працювати скоріше, швидше. А, добре, то тоді тут буде або елемент, наш developer в даному випадку масив, об'єкт, або undefined. Тому тут можна зробити ось таку перевірку, спростити її до ось такого. Ну і прибрати ось це. І також воно буде добре працювати. Ось таким чином. Темп. Ну, супер працює. Звісно, це можна зробити ще й тернарний оператор якийсь, ну, але буде строка, ну, дуже довга. Якщо дуже хочеться, можна, ну, спрятати це як, якось, то можна винести все в окрему функцію. Function, не знаю. Uh, return dev, Python dev. Якось так я назвав. Окей. Ну і тут все це. Те, що у нас було. Також тут якогось developer будемо шукати. Ну, конкретно Python developer. Ну і все. І нам осталось тільки повернути цю функцію. Ну, а тут Python developer. Передаємо сюди дані, та і все. У нас таке дуже, дуже нормальне рішення. <laughs> Нормальне. Окей. Це все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.